Україна, місто Кривий Ріг, 11 бюро. Я хочу вам розповісти про себе, як я прийшла в Ерсаг. Ви на мене зараз подивитесь. Ну, я була, да, хвора. У мене були проблеми з колінами. Я не могла ходити. І уколи робила в коліно, і масажі, що я тільки не робила, стільки грошей викинула. І тут я мене ну, якась случайно познайомилася. Ну і думаю, поп'ю, а вдруг поможе вже. Я почала з оліви, і спіруліни, і морінги, і чорного тміна. Дивлюся, краще. Ну, лічилася, звісно, не дуже швидко. Ну, десь півроку я почувствувала, що мені легше. Начала пити босвелію я, ну ладно, за босвелія, куркумін, ну багато чого таке, ну по куркумін, босвелію, считай, по 3 місяці пила, весною і осінню. І тепер подивіться на мене, я ж ходжу на підборах. Де моє те коліно? Хочу вам ще сказати, що мені 63 роки. Дуже люблю Ерсаг. І буду всім, всім, всім допомагати.
2010 güzelleşti Ersağ'la güzelleşti tüm ülkemiz.
Дякую, дякую.
Ersağ hizmetlerini bir görse.